Боже, ви подивіться, яка краса. Ну це ж. Ні, треба срочно щось рішати. Якщо не з дачею, то хоча б пару гектарів земельки треба тако мати, знаєте. В Італії це, ну. Тим більше, що в мене ж є два трактори. Ви не знали, напевно. Так. МТЗ мама і Білорус Юля. Ну, в смысле, вони люблять обидві ото ковирятися в цих грядках. Я так розумію, що, ну, змагатись вони, звісно, не будуть, але той, як то кажуть, все одно ж у кожної хазяйки там трохи щось якось по-своєму, та й, мабуть, має бути, то як же ж ти ж не візьмеш там дві сотки на двох не поділиш. Треба пару гектарів, о, хай проявляють свої способності. Добрий ранок, банда. Що ви собі думаєте? Помните, я вам вчора відео записував. Під час цього мені Лука написав сообщение, що нам завтра срочно треба виїхати в 7 часов утра. Нам. <laughs> Без 10 7. Ну, я вже, понятно, що вже передітий, намитий, набритий, сижу, жду. Але ж, знаючи Луку, думаю, напишу йому. Пишу, що там у нас, ну, з якого переляку ми на 7 часов. А він пише, а, на Ікеї, ну, взагалі воно Ферлігурі називається, але я не міг довго виговорити, а база знаходиться напроти Ікеї, то я напроти Ікеї, то я якби її назвав Ікея. Ну і Луки понятніше, що, в общем, назвали Ікеї та Ікеї. Каже, на Ікеї поламалася перди антифриза, а там всього дві машини. Одна стоїть вже поломана і друга оце поламалася. Такого не може бути, щоб база взагалі осталася без погрузчика. Естественно, робочий день починається з 8 часов ранку, тобто до 8 часов ранку я вже маю все зробити. А він каже, мені пише, їдь бігом там все роби, я буду десь часов у 9. <laughs> Я кажу, та я якось і не сумнівався. Не удивив ти мене взагалі. Ну, я вже привик до того, що це тільки нащо ж мені було писати, що нам треба там, чи якщо вам воно взагалі не треба. Ой. Та й таке оце, бачите, на ходу тепер кофе п'ю.
Фух, добре, гарного дня всім. <laughs> Воділи мене тут веселять. Ну, в общем же ж, якщо ти не по своїй вині, ну там, верніше, якщо ти не відпросився з роботи, а прийшов і, скажімо так, поломаний Валера і немає можливості робити, то ти можеш йти додому. Ну, в принципі, все як і везде, да? Тільки у нас же ж як, якщо ти не робиш, ну, то тобі і не платять. А тут так ні. Ти прийшов на роботу, прийшов. Нема роботи, поломка якась, ти хотів робити, але тобі не дали можливості те зробити. Значить, все, йдеш додому, а зарплата, звісно, капає. Ну, все як положено. Ну, це в них тут так положено. У нас, якщо не робив, от, значить і не заробив. І водила такий: «Та ти що, та ти що, да, оце Слава поламався», я кажу: «Да». А начальник їхній каже: «Так а скільки ждати запчасті?» Я кажу: «Ну скільки, як обычно, 2-3 неділі». Він каже: «Та ну ні, ти що?» Каже, «Це ж хана». Я кажу: «Та ну понятно, що хана». Я кажу, зараз, кажу, щось будемо думати, придумувати. Ні, там заварить, зашпаклювати, замазати, кажу, з двох одного скласти. Ну, понятне діло, що ми вас. От, не знаю. А водила стоїть збоку: «Та ну сьогодні це по-любому вже нічого». <laughs> І я кажу: «Підожди». Я ж кажу, ну, понімаю, що в тебе вже зразу плани намалювалися на сьогодні. Ну, вибачай, я тобі їх спорчу, тому що я ж не італьянець, я зараз тобі швидко машину відремонтую. Ну, бо це моя робота, мені за це платять. Я повинен якось оперативно, скажімо так, реагувати на ті всі вещи і щось видумувати на ходу, якщо там це. Так що так зараз і буде. Той случай, коли вся банда стоїть в ожиданні, що зроблю я щось чи ні. А думають, що я ж не розумію, а я ж вже розумію. І один каже: «Та це все, це хана». А начальник каже: «Не-не, Луї, браво, бравісимо, 10 минути, типа, люба поломка». Отакое. Зараз води залию, провірю. Ох, у нас тут цирк в самому розгарі. І розпетлявши такий, скажем, ну, непросту таку ситуацію, потому що тут уже кипиш, паніка, начальство вже все поз'їжджалося, понимаете? Ну, стоїть цілий термінал, очередь машин уже все. А я ці порожняки по указанням Луки ганяю. І все, що я заслужив тільки що від нього, це бріош. По-перше, Луки немає, по-друге, він мені по телефону починає казати: «Їдь в склад, там десь така трубка є, заварена якась там, не варена, переварена». Я вже розумію, що щось не то, понімаєте? Як є нова запчасть, то вона є. Якщо немає нової, то якась стара, то вже в чомусь буде подвох. Так і вийшло. Я приїжджаю, бігом її ставлю, а вона не стає, ну, сам вход не стає, як воно кастрато, ну, по-італіянськи, по-нашому криво. В общем, воно протікає теж.
А, паніка, кіпіш, що робить? А я изначально ще казав, що треба просто ось, ну, їх два штуки стоять одинакових поряд. І на одного ще запчасті ждати як мінімум тиждень чи два. Кажу, зняти з одного, поставити на другий, все, і хай вони розхльобуються, потім заказати вже і цю трубку, і все остальне. Ну, по итогу програлися туди-сюди, і в итоге все одно зробили так, як я сказав, тільки вже пізно, понимаєте? Ну, вже і Лука появився на роботі, типа він і був, ну просто що в другому місці. Ну, короче, розпетляли та розпетляли. Суетиться теж треба правильно. Знаєте, як то кажуть, чужа сім'я, темний ліс. Ну, оце чужа страна, такий самий ліс. Я вам зараз объясню. Я ніколи в житті не пойму італійців. Ну, і в принципі, може і слава Богу, знаєте. Ну, от, я далекий від того всього, і прям даже в мене попытка понімати все происходящее, ну, просто даже отсутствує сама попытка те робити. Значить, трубка ото, пам'ятаєте, я вам казав, що запаяна криво. Ото вона ось зараз, як ви бачите, ото вона так типа і запаяна. Ну, то есть воно не стає так, як положено, не рівно, а отак от воно навскоси і стає. Соответственно, із-за цього протікає. Ну, була вона собі там в складі валялась, не валялась. Кажу, викинути її треба. Ні, каже, поклади, хай лежить на всякий случай. На який такий всякий случай, якщо <laughs> воно, ну, воно не придатне, понімаєте? Ну, то есть його не поставиш, ну, його нічого з ним не зробиш. То есть воно паяно якимось, я не знаю, ну, щоб нікого не обідити, ну, в общем, паяно воно не пойми ким, не пойми як. І не пойми навіщо. Значить, якщо у нас стартер починає брати на себе, хто розуміє, хто ні, то есть він крутить, все. Але просто треба, ну, таке, там, ну, щётки поміняти, я не знаю, ревізію якусь зробити. Акумулятори, якщо у нас якогось там дива розрядились, ну, мало ли, знаєте, може замкнуло реле вентиляторів, то есть вони там всю ніч гуділи, не знаю, там грала музика, ну музики то в них нема, ну не знаю, не виключив фари. Ой, ну, в общем, по любому поводу, якщо розрядилися акумулятори, зранку ніхто не провіряє в них плотність, не дивиться, чи там замкнула та банка, чи що. Все летить в мусорне відро, понимаєте? Ставляться нові акумулятори, новий стартер. Старий ніхто не міняє щётки, нічого там з ним не робить. Зняли, викинули, поставили новий. Трубка, блядь! Трубка! Крива, кончена, яка нікому не треба, яка тільки мозги сьогодні мені про... О, а там, щоб ви понімали, ну, вона та, що трубка та й трубка, але ж туди не підлізти, ви понімаєте, туди, ну, просто, особливо моїми сардельками цими, ну там нереально, я не знаю, там піаніста треба якогось звати, ну хорошо.
Я ж розумію, що пройде время, да, там тиждень, два, три, я буду помнити за неї, я навіть не буду пробувати її туди втулити. Ну пройде рік, і я забуду. І потім ми побачимо, що вона у нас є в складі, і опять почнеться оце ліпілово дебілово, знаєте. Короче, взрыв мозга. Все, до речі, бачите, <laughs> чотири нових акумулятора. Це чудо, що ми їх не поставили. А знаєте чого? Це вже купили на Валеру. Ну, позвонили, сказали, не заводиться. Ага, що таке? Не світяться лампочки, не крутить стартер. Ну все, батареї. Купили нові, приїжджаємо туди, а там клема відпала. Просто окислилась і відпала. Я поміняв клему, акумулятори все хорошо. І за цього оце перший раз в житті не помінялися акумулятори. Тепер вони стоять в складі. І що ви думаєте, зараз позвонить следующий Валера, скаже, надо батареї, ну, акумулятори. Ми поїдемо в магазин, купимо нові, а ті так і будуть тут стояти. <laughs> І так завжди. Ой. Ось у мене роботки є. Але коли я маю її робити, не знаю.